В'язала носочки, відправила на фронт десять пар, обв'язала всіх сусідів.
Це ви малювали?
Да, це лічно мої малюночки.
Нічого не платимо. Платимо за світ, за дрова самі купляємо. Отаке. А так, поки нічого з нас не требують.
А дітки ходять в школу тут у Волосянці?
Старший ходить в школу, ті ще не школьники.
Вони розмовляють українською, так? Чи не дуже?
Е, майже ні.
Той молоко несе, той яйця несе, той сало несе. Кого, в общем, кого що, то картошки мішок.
Мені вже сімдесят п'ять років, я вже це все розумію.
Ви знаєте всі забобони.
Мало того, що ще й віруючий.
З Тимофійовичем ми познайомилися просто посеред дороги у селі. Але варто було нам поспілкуватися буквально кілька хвилин, і було вже таке враження, ніби ми знайомі сто років. Але давайте все послідовно. Заїхавши у Волосянку, ми не знали, з ким зведе доля і хто стане нашими героями. Власне, як робимо це завжди, аби уникнути штучності і показати життя таким, яким воно є. Скажу відверто, зустрічаються нам різні люди. Є доброзичливі, є мовчазні, є байдужі, а трапляються часом і агресивні, як це буває у буденному житті. Цього разу нам просто поталанило, адже, на мою думку, кожна щира і відверта розмова – це як справжній подарунок долі. О, я побачила чоловіка. Сто відсотків він волосянський і сто відсотків він розповість нам щось цікаве. Слава Ісусу Христу!
Слава Господу!
Та, <laughs> та ви з, поро...
Навіки.
ви з порожнім відром нам назустріч, то не мож. А що то маєте?
Маліна з яблуками.
А де ви взяли?
Це подарували, будемо так казати.
Подарували, здорово. А ви волосянський?
Е, Ми самі не, ми переселенці.
Ви переселенці. Ух ти, цікаво.
Ось мій дім.
Ага, ви тут живете, так?
А ми, с- да, ми самі аж з Ніколаєва.
Коли йде з порожнім відром людина, то кажуть, що це недобре. Людина має ходити з повним відром.
Ні, е, не завжди. Або з повним відром, або з пустим, тільки щоб не переходив дорогу.
О, точно. А, так ви знаєте теж, у вас теж у Миколаєві, так? Отакі от е, відомі речі, забобонні. Як вас звати?
Анатолій Тимофійович.
Анатолій Тимофійович.
Так, підемо.
Кличете нас у гості, так?
Да, підемо.
Добре, з задоволенням.
Підемо.
Ми як той хвіст за вами.
Да, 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 да. Давай, давай. Дивилися висять, скільки їх висіло, ну вони вже попадали.
Яблука на снігу.
Слава Богу, Господь дав, уродили все. Кожному і сусіду, і другому, і третьому, всім понаділи.
Ви урожай зібрали, так? І роздавали, я правильно розумію?
Да. Да, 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 але
А це для чого ви залишили кілька там тих яблук?
це тут іще ж є друзі менші, що в природі живуть, да?
То ви для пта...
Птичечки, синич, синички ж як їх їдять, оце яблуко обступлять.
ви для птахів? Для птахів. Золотий.
І...
Ну, правильно, це жива натуральна годівничка, так?
Да.
Заходьте, будь ласка.
Заходимо.
Заходьте, будь ласка.
О, як тепло! Здорово.
Щас, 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 я підложу.
Угу.
Зайка щас прийде. Бо газу нема, але, слава Богу, є, є дрова.
Газу немає, так?
Нема, нема, газу нема.
Я розуміла, що як би затишно і по-домашньому не було, але доведеться говорити на болючі теми. Цього не уникнути. Чоловік ваш розповів, що ви переселенці, так? Розкажіть, як вам тут живеться. Давайте десь сядемо і собі поговоримо.
Е, З Миколаєва ми виїхали у м, березні двадцять шостого двадцять другого року.
У березні минулого року?
Терпіли, поки в нас у дворі як готель «Інгул», це десь метрів п'ятдесят-сто, може так, від нашого будинку. Летіли, ми були у дворі з дітьми гуляли, а тут оце летять оці чи бомби, чи ракети, Бог його знає що. І це попадає в Інгул, ми летимо, осколки ззаді нас
А як ви сюди потрапили взагалі в Закарпаття?
зеленчить.
Як, чому саме в це село?
А чому ми сю- сюди попали? Тут е, ми віруючі, із нашої церкви пастор із сім'єю тут перший оселився.
Так що ви поїхали услід за пастором.
Ось, да, ми позвонили, чи можна приїхати. Він сказав, приїжджайте.
Господарі на Чехах, а вас тимчасово сюди поселили.
Да. А нам сюди пустили.
Ви не платите тут нічого?
І о, нічого.
Чи як воно, як воно йдеться взагалі?
Нічого не платимо. Платимо за світ, за дрова самі купляємо. Отаке. А так, поки нічого з нас не требують.
Ну, тут багато людей на заробітках, тому тут добре переселенцям.
Да. Ну, не, не всі пускають, розумієте. Ну, а так, слава Богу, їсти є, що ми не голодні, ми в теплі одягнуті.
Вам подобається у Карпатах жити?
Подобається, ну тут нема роботи. Дочка в мене, троє діток.
Ага.
Їй би, аби десь рядом робота, може б вона і працювала, а так.
Що ж ти кажеш?
Їсти готовлю.
Вода холодна.
Нема теплої води.
Так, нема теплої води.
Чим вкусно пахне, Даня?
Пахнет старым что-то.
Чим?
Старым.
Старим пахне?
Да.
А як місцеві люди? Ви спілкуєтеся з ними?
Тут люди непогані, все нормально. Як приїхали, той молоко несе, той яйця несе, той сало несе. Кого, в общем, кого що, то картошки мішок. Ми вже обжилися, нас зять служить, то він е, Лени присилає гроші, то ми отримуємо і пенсію, і переселенчеські. В общем, нам хватає.
Так що жити можна. А в горах свіже повітря, а влітку взагалі краса.
Просто, розумієте, ми южні, ми привикли до тепла, а тут постійна сирость, це дощі, сніг. Може, через то так часто хворіємо.
Як звати? Як?
Я.
Даня, Даня, а то Міша, а то Саша.
Даня? Міша і Саша, так? Так, ну ви застужені, я тут чула, так що я до вас не йду далі. Приємно познайомитися. Чим займається молода людина у селі? Кому?
Нічим.
<laughs> Ну, троє дітей, то вже не можна сказати, що ніч.
Ну, ото сім'єю займається.
П'ятеро, п'ятеро дітей.
П'ятеро дітей?
Ну, ці двоє, троє малих.
Ну, троє, а двоє ще.
А двоє то ви! О, точно! Ви сюди приїхали, абсолютно чужий для вас край, так? Як люди прийняли вас? Як ви вжилися в цю обстановку? Як взагалі вам тут живеться після всього, що ви пережили?
Я їхала сюди е, тільки тому, що знала, що тут є церква, що тут є брати і сестри. Тому е, в цьому плані, я вам скажу, пристосовуватись набагато легше, коли ти знаєш, що тут є такі самі, як ти. В принципі, ходять, ем, збираються віруючі в Ставному баптисти.
Це яка церква? Дітки ходять в школу тут у Волосянці?
Старший ходить в школу, ті ще не школьники.
Ті ще не школярі.
Буде у нас на слідуючий рік.
Вони розмовляють українською, так? Чи не дуже собі?
Е, старший розмовляє, бо він з першого класу в українській школі, воно йому, та й вже воно для нього, знаєте, більш свідомо. А малі в них воно ще так все автоматом. <laughs> Тому вони.
Оці мультики, все це по-русски.
Да, да, да.
І вони оце по-русски.
Ну, буває таке, буває, я он прийшла в магазин з меншим, а він щось там дивився, якісь іграшки, все, і кладе, що там замовляє, кладе продавщиці на стіл. І, а мене питає: мама, нам вже порахували? Тобто він вже чує якісь тут слова і вже щось собі запам'ятав, і вже мама нам порахували. Так що вже якісь слова.
Так що процес йде у позитивному <laughs> напрямку. Ви так гарно роз... українською розмовляєте, що важко уявити, що людина приїхала.
Ну, то ми вчились у школі.
Просто я вчила в школі українську мову, тому мені якось воно, ну, не було проблемою перейти на українську. Ну, просто це як доросла людина, знаєте, це більш свідомо вибирає людина, а малим воно ще так. У нас більше, знаєте, то більше суржик проскакує, то таке. А як, як ми, як ми в селі жили, то в нас більше був суржик, та і все.
Нічого, нічого, все дуже добре і все гарно виходить.
Від проблемних тем ми нарешті перейшли до творчих. І скажу вам відверто, я була просто вражена здібностями і талантами старших людей. А що ви тут розводите? Скажіть, що у вас посаджено?
В основному пеларгонії.
Це все пеларгонії?
Ну, да, калачики, як кажуть.
Калачики.
Як не кажуть.
Так що ви, крім усього, ще й селекціонер.
Я спочатку виписую, розводю, а потім сусідам усім роздаю. Ділюся з усіма.
Ой, яка красота.
В'язала носочки, відправила на фронт десять пар, обв'язала всіх сусідів носочками. А тепер он, доця мені подарувала нитки, я он шалі в'язала.
Так що дивіться, кому потрібен отакий такий шаль, то вже знаєте, куди їхати і замовляти у волосянку.
Отакі малюночки.
Це ви малювали?
Да, це лічно мої малюночки.
Нічого собі.
Отакі. Да.
Дуже гарно.
Оце Волосянка і річка Уж.
Боже, який ви молодчина.
Це все мої вірші, які написані мною лічно. І це все отак от.
Боже, як приємно. Я якби знала, що таку рідну душу зустріну, то вам би принесла свою книжку в подарунок.
Тоже, да?
Так.
До побачення. І здоров'ям, і все здорове.
Здоров'я! Ну що ж, вже темніє, і я з вами прощаюся. А скажу вам таку річ, незабаром Різдво, і ми обов'язково приготуємо для вас якісь відео смаколики. Будемо колядувати. У наступному відео ви дізнаєтеся, як на Закарпатті гурку роблять. Тепер ми що робимо? Зв'язуємо, так?
Ага, зав'язуємо і кладемо потім варити.
Зав'язуємо. Бачу, вам дуже подобається.
Ну, все.
Так, і далі що? Це в морозилку має йти?
Їме поза того.
Тож підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами.